Будемо говорити сьогодні про сучасного підлітка разом з сучасним підлітком. Як би то дивно не звучало. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто вважають, що зараз діти ну не такі, як були ми. Що вони зовсім відрізняються, так. Самі діти думають, що вони не такі, як ми були. <laughs> Дійсно, це так. Е, насправді, є певна теорія, розроблена ще ну, більш ніж сорок років тому, теорія поколінь, яка говорить, що на даний момент ми з вами вивчаємо покоління Z. Самі при цьому є поколінням Y, ну, можливо, хтось ще поколінням Іксів. Що ж таке покоління Z? З чим його їдять і що з ним треба робити? Це діти, народжені від ну, приблизно дванадцятого року. Їм зараз найменше це одинадцять-дванадцять років. І вони кардинально відрізняються від тих, які е, працювали з нами до цього. Це правда, вони відрізняються, вони активні, вони позитивні, вони нічого не бояться. Вони говорять в лоба те, що вони вважають. І це нормально. Це ми з вами насправді затиснуті і вважаємо, що якось воно не так повинно бути, що є певна субординація. А вони так не вважають. Вони долучаються до роботи лише тоді, коли їм то потрібно. Відверто кажучи, ми їх повинні, єдине що, це зацікавити, задати їм практичне завдання. Вони нічого не будуть робити, тому що це так треба. Ні, це так не працює. Всі наші уроки, вправи, завдання починаємо з проблемної задачі. Поки ми не доведемо, що це їм знадобиться, вони нас не почують. Ну, воно їм не треба, дійсно. Ми, коли навчалися, нам говорили, прочитай і потім зрозумієш нащо. Зараз ми їм кажемо, прочитай, а вони нам кажуть, нащо? Нащо воно мені таке? Ні, ти спочатку скажи про те, що ти це будеш там, там, там використовувати, про те, що на цьому можна заробити кошти, адже це покоління відрізняється раннім, <laughs> скажімо так, ранньою роботою. Вони починають заробляти, будучи ще в п'ятих-шостих класах. В них підприємництво, ну ось отак, якщо наше ось так, то в них набагато вище. Вони бачать, де можна заробити набагато краще, ніж ми. Вони перепродають, хоча це, ну, трошки є нелегальним, але вони цим живуть. Вони е, торгують, навіть ви про це не знаєте, своїми іграми. Вони там прокачують акаунти, перепродають. Це дійсно так, і це їх життя, і з цим не треба боротися, лише приймати такими, як вони є. Ці учні, діти, вони вже є і випускниками, і ті, хто будуть здавати З Н О, всі з вас чули про кліпове мишлення, правда? Мислення, перепрошую. Сама з Сумської області, нам трошечки-трошечки е, можуть траплятися русизми, але ми вчимося, все буде добре. Тому Якщо ми говоримо про кліпове мишлення, мислення, то наші учні, вони сприймають інформацію частково, порціями. І якщо ми будемо постійно їм надавати лексичний якийсь такий матеріал, лекція, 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 вони втрачають приблизно ситуацію через скільки хвилин, діти? Вони вже втратили, бо я говорю більше, більше того, поки їм цікаво, хоча я говорю про них, правда? Нам необхідно змінювати діяльність. Кожні три-сім хвилин потрібно на уроці зміна діяльності. Як би то нам не здавалося дивним, і ми можемо говорити, та що ж ми тоді встигнемо, якщо там вони за три хвилини вже забули, як рибки, <laughs> скажімо так. Але це дійсно так. Вони повинні робити щось руками, тільки тоді їм цікаво. Вони повинні розуміти, для чого вони це роблять, вони повинні почути від вас критерії оцінювання. Якщо вони не розуміють, що вони за це отримають, вони загубляться або просто нікуди не підуть. Ще варто зрозуміти, що ці учні народжені в родинах, де мама і тато – це наші ікси та ігреки, зовсім іншого складу розуму, вони зовсім по-іншому реагують на всі проблеми і ситуації, які відбуваються і в закладі, і в, ну, в їхньому дитячому житті. І більшість того вони навіть не знають, що відбувається в їхньому дитячому житті, хоча досить цим цікавляться. Якщо говорити про покоління ще оцих іксів та ігреків, як би то не звучало математично, але е, ми з вами росли в важкі вісімдесяті, дев'яності, і це зробило певний відбиток на е, наш характер, на те, до чого ми прагнемо, що ми розуміємо, що ми вважаємо приємлимим для суспільства. Ці діти виросли вже в достатку досить, в певнім ем, відкритому, повністю відкритому інформаційному просторі. Вони можуть знайти повністю все, будь-яке слово, яке ви скажете, і швидше, ніж ви. Якщо ми будемо говорити про блукання по місту, то ці діти зорієнтуються швидше, ніж ми з вами. Вони загуглять швидше, наберуть той текст швидше. Для них це буде, ну, нормально, все нормально. Вони легше реагують на будь-яку е, якусь критичну ситуацію. Вони легше реагують на свій зовнішній вигляд. Є зараз проблема про те, що там десять, одинадцять, дванадцять років дітям все одно, в що, в що вони одягнені. Вони не обирають для себе якоїсь певної форми одягу для виступів, для походу до школи, для виходу в магазин. Для них це є нормою. Те, що для нас не є звичним ділом, скажімо так. Таким чином вони також позиціонують себе і як дорослого, хоча вони насправді не намагаються дуже швидко подорослішати, як намагалися ми з вами. Їм навпаки хочеться довше залишатися підлітками, довше залишатися активними, веселими і робити те, що вони роблять протягом своєму, свого життя. Вони всі знаходяться в соціальних мережах. І більшість вчителів соціальну мережу, будь-яку соціальну мережу сприймають як щось Негативне. Але ми нікуди від того не дінемося. Відверто кажучи, ми просто повинні з ними трошечки об'єднатися і намагатися впровадити всі ці технології, які їх оточують, впровадити в своє життя. Ті самі блоги, ті самі різноманітні завдання. Ми ж можемо не тільки їх виводити на дошці. Ми ж можемо ці самі блоги їм робити в Телеграмі, в різних соціальних мережах. Вони прокидаються з телефоном і засинають вони з тим самим телефоном. Ви думаєте, вони вчаться ем ен те за допомогою там вчителя і постійно дивляться тести? Нічого подібного. Вони дивляться тіктоки, там, де розбирають ваші, оці, наші, точніше, математичні завдання за ці роки, за минулі роки. Вони знають, що їм треба, і вони вже там знайшли певні системи, як можна змахлювати, якщо не знають, яка відповідь. Вони це розповідають. Якщо в них запитати, вони вам самі розкажуть, де можна все знайти. І знайдуть швидше, ніж ви нас, ну, ніж ми, точніше. Насправді, це вільні художники, їх, ну, прототип якраз вільного художника. Ну, от як ви його уявляєте, вільного художника? Що бачу, те й малюю. Що хочу, те й роблю. В них немає певного авторитету, там, авторитету дорослого. Ні, вони інколи навіть не замислюються і звертаються навіть до вчителів на «ти». Це не тому, що вони вас не поважають, це тому, що їм ком- настільки комфортно з вами спілкуватися, що їм, ем, вони навіть не зрозуміли, що перед ним доросла людина. Вони можуть звернутися на «ти», і для них це норма. Я працюю з дітками не лише з України, і з інших країн також. І ось нещодавно е, зайшла матуся на урок і почула, що хлопчик з Ізраїлю, його звати Лео, він зі мною спілкується на «ти». І я на це не реагую. Матуся потім каже, матуся з України, вибачте, кажу, ні, перепрошую, йому комфортно, він там розповідає, що він хоче робити, які там йому цікаві, нецікаві завдання. Ми до цього повинні вже відносити, знаєте, легше. Просто стати легше. На деякі моменти, ну, не те, що закривати очі, а просто входити в їх стан, в їх оце. Якщо вони зацікавлені чимось, все. Їм тільки, знаєте, як вектор направлення, будь ласка, працюй.